Нещодавно і вже не один раз я чула від пацієнтів, що бачили відеоролики, коли кажуть, що в Америці глюкоза крові 9 – це норма, а ви мені тут про 7 розповідаєте. Це неправда, адже діагноз цукрового діабету в усьому світі виставляється, коли глюкоза крові наче 7,0 і вище. Цукровий діабет – це підступне захворювання, і воно дуже тривалий час протікає безсимптомно. А чим раніше ми визначимось з діагнозом, тим менше шкоди цукровий діабет принесе організму. Кому варто визначати глюкозу крові? Усім людям 35+, всім, у кого є надлишкова вага і ожиріння, всім, хто веде малорухомий образ життя, хто страждає на гіпертонічну хворобу, якщо палите і зловживаєте алкоголем, якщо є обтяжена спадковість щодо цієї патології.